Добрий день, друге квітня. Сьогодні у нас іде цілий день дощ. Буде аж до вечора. Бджілки сьогодні не літають. Вчора до обіду була погода. З обіду було вже прохладно, пасмурно. Вчора перший день ми збирали пилок. У дві тисячі двадцять третьому році пилок з абрикоси та верби. Всім бажаю миру, добра та сімейного благополуччя. Дякую.